Дніпро став одним з восьми на мапі держави, де відбулися матчі першого етапу дебютного турніру Кубок регіонів Української асоціації футболу. який вона започаткувала у вигляді експерименту для чемпіонів областей команд вікової категорії до 13 років, які 1 вересня візьмуть старт в чемпіонаті дитячонатської футбольної ліги України. У поєдинках на стадіоні Олімпійські резерви зійшлися і зіграли заколовою системою кожен з кожним. Переможці Донецької області, дружківець, Запорізької металург. І Дніпропетровської. УФК Кривбас сьогодні у нашому місті пройшов кубок регіонів, де приймали участь команди Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. І хочу сказати, що всі команди дітки великі молодці, і це це саме перший турнір, започаткований українською асоціацією футболу. І ми щиро дякуємо Збройним силам України за те, що у цей нелегкий час ми можемо проводити такі змагання для діток. І також ми дякуємо усім присутнім за цей турнір. Зрештою змагання у підсумку були позбавлені турнірної інтриги. Господарі виявилися на голову, а то і дві вищими від своїх ровесників. Втім, останнім дорікнути нічому. Війна вносить жорсткі корективи у навчально-тренувальний процес прифронтових регіонів. І наразі ми маємо завдячувати тренерам цих команд, які, попри такий складний час, Знаходять можливості збирати дітей докупи у перервах між повітряними тривогами, проводити з ними заняття, щоб бодай не втратити навички того, чому вже встигли навчитися, і будемо вірити, що прийде пора, коли і вони зможуть чинити гідний опір суперникам. Наразі ж переможцями зональних змагань у Дніпрі стали 13-річні вихованці училища фізкультури Кривбас, тренера Євгена Прошенка які святкували успіх з великим рахунком в обох зустрічах з однолітками запорізького металурга і Донецького дружківця. Враження у нас дуже гарні, позитивні, тому що провели два матчі з Запорізькою областю, чемпіонами металургам та Донецькою. Виграли з великими рахунками. Хочу відмітити тренера Донецької області, коли в такий тяжкий час тренер молодець зібрав дітей і вони мають змогу приїхати до Дніпра і пограти в футбол. Це дуже, дуже велика пошана до нього. Саме головне, що діти мають можливість займатися своєю справою, тому от в даний час це найголовніше. Діти грають. І дають змогу трохи розвиватися. Наша команда ю 13 1 вересня вже буде стартувати у чемпіонаті ДюФел України. Тому наша задача построїти потужну команду. Ці три команди, в залежності від зайнятого місця, були удостоєні нагород відповідного гатунку, А чемпіон Дніпровський УФК Кривбас, який належить, став володарем золотих. Підопічні Євгена Прошенка дочасно кваліфікувалися до фіналу чотирьох. Щовід будеться найближчих вихідних 4-5 липня у Києві.